Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати котлети з курячого м'яса. Я вам покажу, як легко їх сформувати, якщо у вас фарш занадто рідкий, а з курячого м'яса він завжди буде такий рідкуватий. І як їх можна заготовити в морозильну камеру. Це не дуже затратно, а для вас потім зручно. Приступаємо! Для приготування котлети з курячого м'яса нам знадобиться, ну, саме куряче м'ясо я буду використовувати і червоне, і біле. Біле – це у нас філе. У мене тут чотири філешки, але вони не дуже великі. Приблизно сімсот грам, чуть більше, ніж сімсот грам тут. Курячі е, бедра два кілограми. Ну, звісно ж, зараз ще шкірка зніметься, кісточки, ну, тут буде багато відходів, і вони такі не дуже великі. Цибуля триста п'ятдесят грам, два яйця. У мене вже розмочений хліб. В сухому вигляді ці сухарики були сто тридцять п'ять грам. Сіль, перець. Все. Я навіть більше таких якихось особливих приправ не буду додавати. От тільки сіль і перець. Тут цибулі достатньо. Так, що ж, саме, що нам найперше знадобиться, це добути червоне м'ясо. Шкірка у мене, звісно, не пропаде. Це буде зараз найперший смаколик. Це шкварочки з курячої шкірки. Я вже знімала відео на цю тему, залишу вам посилання в описі під відео, тут десь спливаючі підказочки будуть. Для мене це не проблема. Хоч у мене і є домашні тварини, кому там вже на крайній випадок можна було б віддати. Ні, цей смаколик ми з'їмо самі. Ну, в крайньому випадку, якщо там ви не хочете там шкварочки робити або немає, і немає домашніх тварин, то використати для бульйону. Так, у мене тут стоїть тарілка, я відразу буду окремо відкладати. Аналогічно з кісточками. У мене є і собака, якому можна відварити ці кості, а ні, то використати для бульйону ще. Їх тут буде багато, бульйон буде насичений. Ну, мало м'яска тут буде. Ну, все одно навар же ж буде. Тут частинка і хребта ще попадає, як ж розробляють ці. Я намагаюсь по максимуму зняти, але тут ще є. Зовсім не собачі кісточки виходять. Тут самим треба на бульйон залишити, м'яско обібрати. І все.
Ну, завдання ви зрозуміли. Я ставлю на паузу, розбираю, далі зустрінемося. Так, розібрала м'яско від косточок. От стільки у мене шкуринок залишилося, але я вам кажу, для мене це не питання, тому що буде ще один смаколик. Ну, дуже худенькі такі були стегенця, дуже так от багато відходів, тому, звісно, що цей бульйон ставлю я для себе варити. М'яско обереться, навар буде хороший, кісточок багато. Також не питання. Так, це вже, ну, такими теж меншими воно м'яско, але все одно під м'ясорубку ще треба подрібнити. І це м'ясо, і філе зараз все нарізаємо, і цибуля піде через м'ясорубку. Тому так, все нарізаю через м'ясорубку і продовжимо далі. Так, все, все перекрутила на крупну решітку, ну, скажімо таку, найбільшу, яка в мене є. Цибулю клала поперемінно з м'ясом, останнім пішов хліб. Тут я не вимішаю ретельно, тому перекладаю сюди. Так, додаю два яйця, перець. Ну, я так роблю трошечки менш приперченим, щоб всі могли їсти. Не всі люблять гостре. Так, ну, солюємо. Поки що півтори чайні ложки. Так, вимішувати дуже ретельно. От собі про щось помрійте, щось собі поплануйте. І мішайте, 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 щоб білкові зв'язки якнайкраще виділилися. Можна подоставати його так побити, ну, щоб він був ще більш таким щільним. Поки що наша задача мішаємо, мішаємо, мішаємо. Ну, думаю, ви звернули увагу, що у мене була не, був не білий хліб або булка, а був сірий, ну, бо, бо він у мене був, скажімо так. Хліб, який вже хоче підсихати, я ріжу на кубики, підсушую і потім використовую отак в котлети.
Тому, чесно кажучи, я сильно і не переймалася питанням купівлі білого батону до курячих котлет. На смак це дуже критично не повпливає. І так, я добре вимішала фарш. От хоч він не такий, ну, не такий густий, як свиний фарш, але, бачите, його можна і руками формувати. Я набрала е, тарілку холодної води. Ось, і будемо формувати за допомогою такої формочки. У мене це в морозильній камері є така одна секція, яка виймається спеціально для заморожування напівфабрикатів. Ось, тому я нею і скористаюся. Ось. Хто, як би сказати, будемо класти по дві столові ложки. Хто не дуже впевнений в тому, що він зможе, наприклад, там, ну, наліпити там одинакові котлетки чи що, завжди можна скористатися формочкою такою. Ось так притискаємо, притрамбовуємо, розгладжуємо краї, виймаємо і ще раз розгладжуємо те, що в формі не дуже вдавалося. Ось. І такі у нас будуть котлетки. Коли скрізь рівна товщина, то, звісно, вони легше пропікаються. Тобто скрізь рівномірно пропікаються, ось так. Буде правильніше сказати. Притискати потрібно ретельно, щоб всі повітряні бульбашки там вийшли. Трошки тут виступи заважають одне біля другого класти, але це не питання. Звісно, ви можете це робити і через ваги, кожного разу зважуючи, то взагалі будуть однаковісінькі котлетки. Там поставили собі, що це має бути сто грамові у вас котлетки, і все, відважуєте і формуєте. Ну все, я формую далі, побачимось з вами, коли зроблені будуть всі. І так, вийшло у мене двадцять дві таких однакових котлетки, формованих через кільце. Залишилось, ну, просто жменя фаршу. І не на ще один, виходить, піднос, і сюди ніде не поміщається. Тому я розділю на два. Покажу вам, що цей фарш, от він і руками формується.
От такі гарненькі котлетки. Так, тільки де ж ту гарненьку котлетку помістити. Ну, трошечки незручно цей піднос тим, що тут шипи є, оці виступи. Так, і сюди ще поміститься одна. Тому не можна, знаєте, так акуратно вже такими рядочками, якими тобі хочеться, його поформувати. От такі котлетки. Все, відправляю в заморозку. Далі покажу, як вони гарненько виймаються. Що ж, як і обіцяла, показую вам кінцевий результат. Котлети вже провели, ну, доби ще немає, але вже майже-майже в морозилці. Ось я їх просто зараз зберу у пакет. На от на цій зеленій досочці, то взагалі ледь донесла з, з морозильної камери, тому що вони на ній он просто їздять. Якщо ви не маєте таких досочок, я вам рекомендую купити. Різати на них незручно, але заморажувати так. Будь-що. Дивіться, збираємо їх у такі стопочки. Ну, я думаю, якщо ви будете мати котлети, ви їх розберетеся, що з ними робити. Стопочками їх збирати. Чи не стопочками. Головне, щоб вони були, правда? В цій справі головне, щоб вони були. Ніяким чином я їх позначати не буду, що вони там курячі чи не курячі. Якби в мене були в морозильній камері ще якісь, то я би, звісно, позначила би їх. Я сподіваюся, вам сподобається такий спосіб. От, дивіться, від плівки вони он. Все, легенечко відходить і все. Я сподіваюся, вам сподобається такий е, спосіб приготування заготівлі е, котлет. От, ви його собі візьмете на замітку. Ну, а я збираю далі свої котлетки, несу їх в морозильну камеру. А вам до побачення. Дякую за перегляди, дякую за вподобайки і ваші коментарі. До побачення!